Я просила Бога, щоб була помилка. На жаль, діагноз підтвердився.
Я розумів, що ну, це ми не зробимо, ніхто не зробить.
Я понимала, что может быть без лечения.
Щоб тобі врятувати свою доньку, треба двісті тисяч доларів.
Організовував всю Україну, всіх, кого тільки можна було, щоб ці клітини таки доставити до нас.
Кажу, у тебе часом немає знайомого, у якого є літак?
Цей чоловік щоденно рятує життя дітей в Україні. За його плечима стажування у найкращих лікарнях США і Європи, написання змін до закону про трансплантацію та повне перезавантаження відділення трансплантації кісткового мозку в Охматдиті.
Ладно, поїхали швиденько, другий бокс.
Олександр Лисиця – онкогематолог. Його робота – лікувати найважчі хвороби крові, такі як лейкемію чи імунодефіцит. Єдиний шанс на порятунок дітей з такими діагнозами – трансплантація кісткового мозку.
Пацієнт після неродинної трансплантації. Сьогодні в нас плюс третя доба, стан важкий за рахунок етапу терапії. Є наростання прояву токсичного дерматиту. Мама доглядає все правильно, ще раз нагадала їй про режим. Все решта вроді непогано.
Ок.
Вже три роки Олександр очолює відділення трансплантації кісткового мозку. За цей час зміг зробити більше, ніж його попередники за двадцять років.
Якоїсь особливої історії немає, що там я з дитинства народився і мріяв рятувати людей, ні, такого не було. Я, мабуть, більше думав, що це, мабуть, прикольно. Але вже під час інтернатури мені дійсно сподобалось працювати в відділенні трансплантації кісткового мозку, бо це незабутні погляди маленьких супергероїв, які свої там три-чотири роки вже двічі-тричі дивилися в очі смерті. І я захотів бути поруч, поруч з цими супергероями. Привіт, Тая! Привіт! Як справи твої? Все хорошо? Ідемо дивитись? Угу, ідемо. Заходь, Таєчка. Це чарівна чотирьохрічна дівчинка з очима як океан. А коли вона себе відчуває гарно, о, вогонь.
Это фонарик?
Так, можеш взяти, а потім мені ротик покажеш, але спинку давай.
Ми поїхали лікувати в лікарню бронхіт. Ну, лікування результатів ніяких не давало.
Їй ставало гірше і перестала ходити. Скаржилася, що дуже болять ніжки. Сказали, що в нас дуже погані аналізи і нічого втішного нам сказати не можуть.
У Таї агресивна форма лімфобластної лейкемії, рак крові. Єдиний шанс на порятунок – трансплантація кісткового мозку.
Я просила Бога, щоб була помилка і не підтвердилося. Але, на жаль, на жаль, діагноз підтвердився.
Лікарі шукають донора, обстежують усю родину, але ні тато, ні мама, ні рідна сестра-близнючка не підходять. Потрібна пересадка кісткового мозку від донора поза родиною.
Шанс знайти сумісного донора в родині, навіть якщо є багато дітей, всього лише двадцять п'ять відсотків.
Усім іншим треба шукати донора у світових реєстрах, куди люди з усього світу здають свій Д Н К-матеріал. Донора для Таї знайшли у сусідній Польщі.
Ми виходимо на трансплантацію, даємо інфузію, на наступний день високодозова хіміотерапія. Приходить лист з Польщі, що у донора температура, нежить, зупиніться, ми будемо досліджувати його на ковід. Даємо хіміотерапію очікування, знов таки ж, проходить хімія, ми контролюємо, вона в ремісії, все добре. Виходимо на трансплантацію, знов ковід у донора.
Все треба починати спочатку. Лікарі знову шукають донора. На цей раз знаходять його в Німеччині. Таї нарешті роблять трансплантацію.
Процедура проходила внутрівенно, вливалися клітини дві години. Так їх навіть було видно, як вони по системі бігли. Хвилююче було. Папа нас підтримував, він був у нас під віконечком. Ми спілкувалися з Таєю через віконечко. Тая була така енергійна.
Після трансплантації Таю разом з мамою помістили в стерильний бокс. Ще декілька тижнів вона буде під наглядом лікарів. Завжди є вірогідність, що організм не прийме донорські клітини, і тоді треба починати усе заново.
Гра з імунною системою дуже важка. Імунна система може відреагувати і е, інколи реагує важко, що куди ми потрапили. Це е, не наш світ, це не наша печінка, це не наш кишківник, це не наша шкіра, і починає атакувати.
Якщо все буде добре, за декілька тижнів дівчинку випишуть з лікарні, і вона нарешті поїде додому. У цих стінах Тая разом з мамою були цілий рік. Дуже скучила за татом і сестрою Анею.
Важко, дуже важко. Важко, сумую.
Вона дзвонить, каже: мама, я так скучила за тобою, я тебе дуже люблю. Кажу: доня, я тебе теж люблю. Ну, Таєчка, одужає, і ти приїдеш, і ми будемо разом. Я кажу: так, доню, ми будемо разом.
Тая вже дванадцятий пацієнт, якому провели пересадку від неродинного донора. Але до дві тисячі двадцятого року в Україні пересадку кісткового мозку робили тільки від близького родича, інших відправляли за кордон. За таких пацієнтів платила або держава, або батьки самі збирали гроші. Одна операція коштує приблизно двісті тисяч доларів. Якщо знайти ці кошти вчасно не могли, дитина помирала.
Розумієте, в мене е, у старшої е, е, доньки такі дуже глибокі карі очі. І коли ти приходиш, дивишся в її очі і уявляєш, що ти будеш дивитися, а тобі будуть казати, що тобі врятувати свою доньку треба двісті тисяч доларів, ну, ну реально в тебе їх немає. Тебе як струмом пробиває, що треба йти, треба йти і робити.
дві тисячі вісімнадцятий рік. В Охматдиті корупційний скандал. Мама онкохворого заявила, керівництво лікарні вимагає п'ять тисяч доларів за трансплантацію кісткового мозку для її сина. Почалась перевірка. Звільнили керівництво лікарні й відділення. За ними пішла майже вся команда.
І я лишився один. чотирнадцять хворих. Прийшло розуміння, що немає лабораторії, ти один, голі стіни. Я пам'ятаю, навіть роутери з кавомашиною забрали, але то таке. Прийшла до мене дружина, дивиться, дивиться, я щось працюю за комп'ютером, вона каже, ти через рік повинен зробити неродинну трансплантацію. І я усміхнувся, кажу, ти взагалі бачиш, що відбувається? Ну, яка а, неродинна трансплантація, тут би врятувати тих дітей і, можливо, щось там запустити ще. Вона каже, ні, ти, ти мусиш то зробити, я готова тобі допомагати, працюємо.
За декілька місяців Олександр набрав нову команду, організував для них стажування за кордоном. На часі була неродинна трансплантація.
Окей, команда, окей, лабораторію запустили, але без змін ми все одно рухатися далі не зможемо. Треба змінювати законодавство. Ми продовжували робити трансплантації, писати зміни до закону, думати над постановами Кабінету міністрів. Я розумів, що ну, це ми не зробимо, ніхто не зробить.
Олександр разом з командою прописують механізм сплати, рахують тариф, просять змінити постанови кабінету, аби не проводити тендер, бо донор один і ця процедура просто безглузда. І ось у дві тисячі дев'ятнадцятому році у рамках медичної реформи ці зміни повністю приймають. В Україні дозволені неродинні трансплантації, а в Охматдиті вже лежить пацієнт, якому потрібна така пересадка.
Першим пацієнтом став однорічний Назар. У хлопчика вроджений імунодефіцит, тобто повністю відсутні імунні клітини. Убити дитину може звичайна застуда. У родині десять років тому через такий же діагноз вже померла перша дитина.
Когда первый ребенок болел, и ты не знал диагноза, и ты в надежде, что сейчас диагноз поставят, ребенок у тебя будет здоров и будет все хорошо. А когда здесь уже узнал диагноз, извиняюсь, когда здесь Назарчика диагноз узнали, я понимала, что может быть без лечения.
Назарові знайшли донора в Німеччині, але клітини не можуть доправити. У світі починається пандемія коронавірусу. Країни закривають свої кордони, літаки не літають.
Зателефонував знайомій, так ну, в жартівливій формі кажу, тебе часом немає знайомого, у якого є літак. Ну і пішов собі на нараду, виходжу з наради, вона дзвонить, каже, є два бізнес-джета, готові летіти, один не в Україні. Кажи, куди? Але питання в тому, що той, що в Україні, навіть зліт був заборонено.
От той момент його майже не було в ординаторській, не можна було застати його, щоб з ним вирішити якесь планове питання. І він постійно десь був на телефоні, в міністерстві, на зв'язку зі всіма, організовував всю Україну, всіх, всіх, кого тільки можна було, щоб ці клітини таки доставити до нас.
Задіяний був посол, представник в Німеччині. Німці змінили протокол транспортування, бо завжди кур'єр і, і, летить літаком громадським. А тут е, літак-вантажник. Теж розраховувати, що вони для України, для Назарчика змінять протокол, який там вже тридцять років існує той протокол. Але все одно в кабіні пілотів долетіли ці клітини. Світовий реєстр опублікував цю історію, бо ніхто в світі так не робив, як ми зробили. Я ж ніколи дитину не лишу шансів тільки із-за того, що там літак не взлетить.
Назарушка, иди обниматься.
Назар, привіт. Він у нас почав сидіти, ходити, бігати і вже прибігає до нас в відділення. Це все на наших очах, ну, нереально мотивує.
Зараз Назарові вже два роки. Він повністю здоровий і через рік збирається у дитячий садок.
Я минулого року був запрошений на хрестини дитини. Це дитина моєї першої пацієнтки, яка вже має свою сім'ю і своїх дітей. І коли я трошки в церкві абстрагувався, відійшов від цієї картинки і подивився її збоку, я зрозумів, скільки людей в цій історії задіяно. Це батьки, бабусі, хрещена мати, тато. В цій історії свого часу я відіграв роль, і це сталося. І ну, уявити, скільки людей потім від цього щось а, отримують емоційного, це нереально круто.
А в Таї сьогодні свято. Донорські клітини повністю прижилися, і вона нарешті поїде додому.